Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. Я дуже поневолена всім тими ворожбитами і тим всім. І мене дуже все їло всередині, мене так якби все їло. Мені здавалося, що мене їсть що всередині. Я лежала вночі і навіть не ворушилася. Думала, що мене доїсть. Думаю, Боже, спаси мене. І коли я почала вже ходити знову на молитви, бо я раніше ходила, потім запустила, і мене вже це не їсть, я вже не відчуваю, хоча є інші ще проблеми, але це вже мене не їсть. Я вже можу хоч трошечки спати вночі, бо я вже не могла спати навіть цілими ночами. Я дякую Господу Богові і отцю Олегу за його молитви.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Ярослав. У мене така була проблема, що коли була ця епідемія, то я захворів на грип. І в той день я мав, якраз то було понеділок, я прийшов з пар, вже взагалі ліг, навіть не міг ходити. Але ввечері мав дякувати службу тут і не міг ніяк знайти заміну, що з чотирьох чоловік обдзвонив, ніхто не міг замінити. І, ну, думаю, та вже як я, то йду. Випив там якийсь такий порошок і пішов сюди дякувати, отець Олег за, за мене помолився, і грипу у мене не було. Тобто я ще вівторок, середу полежав, четвер вже пішов на пару. І вже після того в мене було тридцять вісім з половиною температура в понеділок вечором, а вівторок і середу взагалі вже температури високої не було. Тобто цей вечір останній раз в мене була температура і вже так і не піднімалась після цього. А потім через кілька днів захворіла моя дружина, і в неї вже так серйозний такий грип почався. І одного вечора піднялась температура до тридцять дев'ять з половиною і не збивалась нічим. Ми давали там кілька якихось таблеток. І я потім побіг в аптеку ще щось купити. Коли прийшов, ми поміряли ще раз температуру. А перед тим ми молилися за, ну, до цього Олега кожен день ходив молитися за неї. І перед тим ми помолилися, щоб температура впала. Просто тако, ну, Боже, там знищити температуру, такі десь слова. І коли я прийшов, ми поміряли ще раз температуру, вже було тридцять сім і вісім. Тобто за годину часу температура на один і сім десятих без таблеток впала. Е, ну і ще була проблема, що вона вагітна, їй не, не можна ніяких таблеток було пити, і ми не знали, що давати, так що Бог сам ту температуру зняв. Але потім ми пішли до лікарки, лікарка сказала, що при такій високій температурі є загроза викидня, бо то, що дитина не витримує, то перший, перший період цієї вагітності. І коли ми пішли на У З Д, У З Д показало, що дитина повністю все нормально, після цього грипу і температури, і серцебиття, все нормально було. От, так що е, ми кожен день молилися, і навіть деколи так відчував, е, читала книжку, пам'ятаю, отця Еміліана Тредіфа, там «Навколо світу без валізки», він писав «Ісус живий». Я коли читав цю книжку про зцілення, яке там Бог чинить через нього, і десь так в серці відчував, що Бог так само в цей момент щось таке дає, таку благодать. І потім е, я так, ми пішли на У З Д, і вони так роблять, і кажуть, все, дитина нормальна, здорово рухається. Я так відчув, справді, яке тут дуже велике диво від Бога було і зцілення. Так що слава йому.